Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Passat B7, повний привід на 170 кінських сил Сумської області. Пробіг має бути рідний невеликий. Подивимося на комп'ютерні показники. Вже відзняв. А зараз подивимося хоча б на підкапотку. Індикатор забрудненості. Отакий він. Смачно так засмальцований. Тяжко аж витягувався. Так. Що там робиться? О, там теж роботи хватає. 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 Так, свічки накалювання легенько викрутились. Зараз буду під'єднувати апарат, а поки подивіться комп'ютерні показники. Автоматична перевірка. Так. Зажимаємо дві педалі. Бачимо 1,52, 53 росте. Ну, в міському циклі не заводські регенерації будуть. По масці сажі виміряної. Автомобіль продихався по трасі, тому такі значення. Зараз автомобіль оберти свої підніме до 3000 при адаптаціях і побачимо ще тиск. Так, є таке. Так, апарат вже під'єднано, працює. <clears throat> Подивимося, що викидує. Вже не видно. Вже не видно, чорне почало викидувати. Зараз апарат розігріється і буде чистити всю систему екології. І в кінці побачимо фільтр, який знаходиться всередині. Зараз поки чорне, це сажомасляні, а і зольні відкладення будуть на фільтру, які крупні.
Так, чистка триває. В другий етап. Зараз знову апарат розігріється, але вже без цього фільтра. Ось що накидало. Крупні сажомасляні, які відлітають, фільтруються на сітки, а так зола. Ось вона десь змішалась із сажомасляними відкладеннями. Другий етап буде без цього фільтра. Потім в кінці для уточнення буду ставити цей фільтр, і щоб він був повністю такий чистий і прозорий. От тоді чистка і завершиться. Зараз другий етап, це сажомасляні вже будуть розчинятися і проходить далі. А такого крупного вже майже не буде. Так, автомобіль після чистки. Сразу показую по комп'ютеру. Мінус 2 датчик в ідеалі показує. По манометру 0 показує, манометр мінус не може показати. Ще низ сажового фільтра холодний, там може бути якась волога і давати мінімальний тиск. Так, на холостих у нас мінус 1. Даю 2500 обертів. На обертах він там майже під двадцятку показує, ну, а датчик 23, ну, він справний. Бачимо 3,68, 67, падає вниз. Так, зажимаються дві педалі. Зараз перевіряється надув турбіни, повітря, EGR, чи в допусках працює, лямбдозонд. Все повністю. Але бачимо спочатку відео там, де 3,33, це значення росло. Воно було майже одинакове з розрахунковою масою сажі. Але зараз воно дуже сильно впало вниз і падає, падає вниз. Тому що дихає, і коли EGR відкривається, і тиск забирає, і температуру дає, все автомобіль прораховує. Зараз він ще погазує.
Система у нормі. Так, і висновок по автомобілю. Зараз ще зміню масляну золу на 0. Так. Ось змінюється 279, 71. Выполнить. А, сейчас. Так, змінена масляна зола. Клімат-контроль включений на холостих, тиск піднявся, але він по факту може бути 0, тому що в цих двигунах це властиво. Так, змінена масляна зола 0,2 грами. І автомобіль вмикнеться регенерація, але це потрібно проїхатись. І тоді наново будуть прораховуватися дані масляної золи. Так, робимо тест-драйв, як завжди, в пробках по показникам. Пройшли ми регенерацію 2,5 км назад. Бачу, в ходу в мінус 6,39, було мінус 6,30. Потихеньку падає в мінус, це після регенерації навіть. Тиск мінімальний в ходу. Температура сажу то теж в нормі. Мінус 6,40. І це значення на більших пробігах швидко з мінуса виходить, а в нас навпаки далі в мінус входить, до мінус 10. Чудовий результат, але ще проїдемось і будемо бачити. Коли машина зупиниться, ще передивлюсь в деталях. А так, зараз позитивний результат. Так, висновок по автомобілю, все їде, все чудово, бачу добрий результат по авто. Але відгук буду чекати не тільки особистий від власника, а можна і в коментарях, як автомобіль їде, як будуть регенерації проходити, які зміни в автомобіль відчув після чистки і все. Всім гарного дня, до побачення.